Сьогодні корейська культура тісно пов'язана з нашим життям. Якщо уважно подивитися на наші предмети побуту, ви неодмінно зможете знайти вироблені в Кореї. Корейська музика займає перші місця в чартах, а фільми, мультфільми та серіали, зняті в Кореї, можна побачити на топових платформах. То що це за країна і як вона змогла розвитися до нинішнього вигляду? Про це я вам зараз і розповім. Історія корейської нації розпочинається на Корейському півострові, де люди почали селитися сімсот тисяч років тому. Перші мешканці півострова виживали групами, полюючи на тварин і збираючи їстівні рослини. Найранішні відомі поселення датуються приблизно шестисотим роком до нашої ери. Села цього періоду, як правило, розташовані на схилах пагорбів і іноді обгороджені дерев'яними парканами по периметру. Сільське господарство вперше почало практикуватися з другого тисячоліття до нашої ери, чому сприяло впровадження вирощування рису з Китаю до сімсотого року до нашої ери. Найранішня відома історія Кореї починається з Кочосону, стародавньої держави, яку засновано близько дві тисячі триста тридцять третього року до нашої ери. Кочосон став першою державою, яка охоплювала більшу частину території сучасної Кореї. Згідно з корейською міфологією, описаною в тринадцятому столітті нашої ери, він був заснованим Тангуном Вангом, який був нащадком бога Хванунга та ведмедиці, перетвореної на жінку. Існував Кочосон близько семисот років, але в сто восьмому році до нашої ери пав через війну з Хань, династією Китаю, яка привела до створення трьох держав – Когюро, Пекче і Сіла. Когюро була першою з цих держав, заснованою на північному заході Кореї. Вона існувала протягом понад шести століть і зазнала багатьох війн і конфліктів з китайськими династіями. Пекче було відомо своєю могутністю і державністю, а також розвиненою культурою та науково-технічними досягненнями. Проте пізніше Пекче зазнала невдач у військах з китайськими династіями та сусідніми корейськими державами. Сіла ж стала першою корейською державою, яка зуміла підкорити Пекче та Когюро, об'єднавши територію всієї Кореї. Сіла стала відомим своїм розвитком мистецтва та культури, а також розвиненими торговими відносинами з Японією та Китаєм. А в шістсот сімдесят шостому році Сіла зуміла здійснити об'єднання Корейського півострова та стати першою централізованою державою. Проте наприкінці першого тисячоліття Сіла розпалася на пізні три корейські королівства, які були об'єднані державою Корьо у дев'ятсот тридцять п'ятому році. До кінця чотирнадцятого століття Корьо опинилося у скрутній ситуації через внутрішні та зовнішні проблеми. У той час генерал Лі Сонге отримав у народі широке визнання за його роль у вигнанні іноземних загарбників. Він скинув династію Корьо і заснував нову династію Чосон. За його наказом нового короля Тхеджо, він же Лі Сонге, в новій столиці Хеньян, сучасний Сеул, було збудовано палац Кенбокун, святилище Чонме, а також дороги та ринки. Седжон, четвертий король династії та син короля Тхеджона, відкрив епоху політичного, соціального та культурного розвитку держави. Так як корейці використовували китайські іерогліфи як алфавіт і систему письма протягом багатьох століть, король Седжон ініціював створення хангиля – корейський алфавіт, в тисяча чотириста сорок третьому і в тисяча чотириста сорок шостому оприлюднив його народу. Також у період Чосон у країні набули значного розвитку наука і техніка. У ранній період династії Чосон був винайдений сонячний годинник Канбуільгу. Використовувалися дощоміри, які були першими у світі метеорологічними приладами конкретного типу.
Чосон підтримував дружні стосунки із Мінським Китаєм. Щороку країни обмінювалися візитами королівських посланців та розвивали активні культурні та економічні зв'язки. Протягом чотирнадцятого та п'ятнадцятого століть Чосон підтримував добрі стосунки з Японією також. Однак у шістнадцятому столітті Японія стала претендувати на велику частку двосторонньої торгівлі, але Чосон відмовлявся виконувати це прохання. Тоді, в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році, під керівництвом воєначальника Тойотомі Хідейосі Японія вторглася до Чосона з майже двотисячною японською армією, щоб розсіяти і послабити сили місцевих феодалів і також зміцнити свою владу в Японії. У той час визначною стала битва на морі, що сталася в протоці Меннян, стала однією з найвідоміших військових битв усіх часів і, безумовно, заслуговує на включення в будь-який літопис світової історії морських битв. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року розпочалася історія Республіки Корея як вільної демократичної країни, що успадкувала наступність тимчасового уряду Кореї. ООН визнала уряд Республіки Корея як єдиний законний уряд на Корейському півострові. Однак на північ від тридцять восьмої паралелі будували свої плани щодо Корейського півострову і була заснована ка ен де ер, яка пізніше розгорнула війну одного народу між собою. Трирічна міжусобна війна, розв'язана комуністами, перетворила весь Корейський півостров на руїни. Мільйони солдатів та мирних жителів було вбито. Більшість промислових об'єктів країни було зруйновано. Південна Корея стала найбіднішою країною у світі. Проте війна навчила південнокорейців цінувати волю. Цей досвід заклав основу, яка побудувала патріотизм у серцях як молоді, що навчається, так і у солдатів у військовій формі, і стала головним двигуном для модернізації країни. Сучасна Південна Корея є однією з найбільших успішних та розвинених країн світу. За останні десятиліття Південна Корея перетворилася з бідної країни на одну з найбільших економік світу завдяки своїй інноваційній та підприємницькій культурі. У Південній Кореї зосереджено багато технологічних компаній, таких як Samsung, ел джі та Hyundai, які стали світовими лідерами в своїх Південна Корея є однією з найбільших зв'язаних країн світу, з високою швидкістю інтернету та доступом до новітніх технологій.
Того галузях. Крім
Південна Корея також славиться своєю культурою, яка зробила собі популярність у всьому світі. Кей-поп та кей-драми стали глобальними феноменами, а корейська кухня стала популярною у багатьох країнах світу. Однак Південна Корея не без своїх проблем. Країна зіткнулася з скандалами у політиці та корупцією, а також з проблемами зі здоров'ям та соціальною справедливістю. Також відносини з Північною Кореєю залишаються напруженими. Сьогодні ж Південна Корея – це високорозвинена країна, член Великої двадцятки, посідає дванадцяте місце в рейтингу економік світу, п'яте місце у світі за експортом високотехнологічної продукції, поступається лише Китаю, Німеччині, США та Сінгапуру. Рівень безробіття становить три з половиною відсотки, що є дуже низьким показником. Скажімо, в Україні такий показник понад дев'ять відсотків. Економічне диво. Лише кілька десятиліть тому Південна Корея була надзвичайно відсталою країною з переважно неосвіченим населенням та економікою, яка працювала гірше, ніж північнокорейська. Сьогодні країна повністю трансформувалася і має кращу інфраструктуру, ніж більшість європейських країн. Рішення корейського уряду на початку шістдесятих років трансформувати економіку сільськогосподарської в промислову. Але спосіб, у який вони вирішили це зробити, був досить унікальним.
Замість підтримки малого бізнесу уряд вирішив побудувати нову економіку на кількох власноруч обраних сімейних компаніях. Ці такі звані чеболі – багатство та родина – отримали величезну підтримку від уряду у формі позик, субсидій, податкових пільг та іншої підтримки, яка їм була необхідна. А якщо вони потерпали від проблеми, їм би допомагала сама влада. В обмін на це вони забезпечували б економічне зростання, якого хотів уряд. І це справедливо. Чеболі почали виробляти автомобілі, телевізори, ігри, електроніку та буквально все інше. Освітній бум. Та оскільки вони перетворилися на гігантські глобальні корпорації, їм потрібно було багато працівників. Це були перелові продукти із складними ланцюгами поставок. Їм були потрібні кваліфіковані люди, інженери, менеджери, бухгалтери. Іншими словами, їм просто потрібні були люди з вищою освітою. Саме тому корейський уряд повинен був надати цих працівників компаніям. Відтоді почалася освітня лихоманка, яка продовжується у Південній Кореї і дотепер. Так і почався усім тепер відомий освітній бум. Уряд почав пропагувати ідею, що кожній людині необхідний університетський диплом, щоб досягти будь-якого успіху в житті, та підштовхнуло університети до сприйняття якомога більшої кількості студентів. Саме тому головним пріоритетом для кожної дитини стало отримання вищої освіти, а обов'язком батьків стало забезпечення своєю дитиною цією освітою та заохочення до навчання. У наші дні Корея відома своєю неймовірною трудовою етикою, а корейці працюють довше та старанніше, ніж будь-хто інший. Саме ця корейська культура неймовірно важкої праці була здебільшого створена під час економічного буму чеболями, які почали систематично прищеплювати своїм працівникам повну і абсолютну лояльність до компанії. Ідея полягала в тому, що це не просто робота, а абсолютна прихильність до успіху цієї компанії. Ваша кар'єра повинна бути для вас важливішою за сім'ю чи особисте життя, вільний час чи будь-що інше. Саме ці три фактори зіграли чи не найбільшу роль у створенні штучного економічного буму. І гігантські монополізовані компанії підтримувалися владою, населення, яке повинно мати вищу освіту, та культура екстремальної трудової етики. Південна Корея – це країна з дуже багатою культурною спадщиною. Тут зберіглися численні традиції та звичаї, які передаються з покоління в покоління до сьогодення. Важливо зазначити, що корейці дуже поважають культуру та традиції своєї країни. Вони також дуже поважно відносяться до старших. Це помітно по кількості рівнів поваги в корейській мові. Їх в ній аж п'ять. Жіночий традиційний ханбок складається з чогорі та чима. Чогорі – блузка з широкими рукавами, зазвичай сягає трохи нижче грудей, чим робить візуально довшими ноги. Чима – спідниця з високою посадкою, приталена, але широко додолу. В чоловічому ханбоці чогорі, намджа чогорі, трохи довше і має круглий виріз на шиї, а нижчу частину складають патчі, широкі штани вільного крою, чимось схожі на українські шароварі. Також частиною чоловічого ханбоку можуть бути магоджі – жилет на гудзиках, що надягають поверх традиційного ханбоку, та чогі – жилетка. До сьогодення корейці поважають культуру ханбоку та надягають його на різноманітні святкування. Музична культура Південної Кореї відображає різноманітні впливи, які походять з історичних та культурних традицій країни, а також іншими межуючих з нею країн. Традиційна корейська музика має свої корені у релігійних та інших культурних подіях. Ця музика характеризується використанням традиційних інструментів. Продовжуючи тему музикально-танцювальної культури, неможливо оминути хахветаль.
Маски хахве – це традиційні маски, що носять під час церемоній. Маска допомагала зберігати анонімність селян, але при цьому давала їм змогу звернутися з нескромними проханнями до божества через танець. Чимчильпан. Культура купання в Кореї бере своє коріння від буддійських релігійних практик духовного очищення та купання. З часом ці практики трансформувалися і поступово перетворилися в сучасну культуру чимчильпан. Це цілодобові лазневі комплекси, розташовані на території всієї Південної Кореї з можливістю також залишитися на ніч. Корейська їжа кімчан. Це процес приготування кімчі, який проводиться по всій Кореї пізньої осени в великій кількості як частина підготовки на зимовий сезон. Кімчі завжди був одним із ключових гарнірів, необхідний для завершення повсякденних страв корейців з давніх часів. Крім того, ця традиція є важливою в тому сенсі, що вона символізує культуру спільного використання, обміну, ділення в Кореї, яка передається з покоління в покоління. Кімчан внесений до ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина. Хангуго – корейська мова. Корейська мова є одна з найдавніших мов у світі, яка не тільки зберіглася, а й успішно розвивається. Жителі Республіки Корея називають свою мову хангуго, а жителі ка ен де ер – чосонмаль. Сьогодні корейською мовою розмовляють приблизно сімдесят вісім мільйонів людей і займає тринадцяте місце за кількістю користувачів. А якщо враховувати і кількість користувачів в інтернеті, то мова входить у десятку найпопулярніших мов світу. Величезний інтерес до корейської мови у всьому світі, в тому числі і в Україні, зумовлений зростанням політичного та економічного впливу Республіки Корея на міжнародній арені, а також глобалізованими процесами у світовій культурі. Але, незважаючи на великий інтерес з боку іноземців, про стилістичні та граматичні особливості мови відомо небагато. Навіть самі корейці, що продовжують жити у Кореї, повною мірою не володіють інформацією через недостатню кількість наукових та навчальних матеріалів про особливості корейської мови. В основу літературної мови покладений говір Сеула, що входить до складу діалектів Центральної Кореї. Говір Сеула розвивається в умовах активного зіткнення з діалектами всієї країни. Завдяки цьому сучасна корейська літературна мова, будучи глибоко пов'язаною з народною розмовною промовою, включає факти не лише центрального, а й інших діалектів. Сеульський діалект було прийнято як основу стандартної мови у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Корейська система ввічливості. Вона складається з трьох рівнів – фамільярний, нейтральний та ввічливий. Для кожного з цих рівнів характерні певні граматичні та лексичні особливості. Фамільярний рівень – це стиль спілкування з тими, хто має нижчий по рівню з мовцем соціальний статус, молодший за віком. Нейтральний рівень – це стиль спілкування з тими, хто займає однакове з мовцем соціальне положення, того ж самого віку або не набагато старше чи молодше. Ввічливий рівень – стиль спілкування з тими, хто старший за віком, має високий соціальний статус, займає вищу посаду на роботі. Для цього стилю існує спеціальний суфікс «щі», який приєднується до другої основи дієслова. Цей суфікс дає вказівку на те, що при перекладі потрібно добирати слова в ввічливій формі. У ряді випадків змінюються слова. Наприклад, «мокта» змінюється на «чапшіда», «чутта» на «тиріда». Співрозмовники звертаються один до одного, використовуючи іменні слова, які наголошують на посаді людини або її сімейне положення.
У корейській мові практично не використовуються особисті займенники при зверненні до вищепоставленої особи, тому корейці використовують слова китайського походження, які вказують на посаду, додаючи суфікс «нім», наприклад, санджан – директор, санджаннім, сонбе – старший, сонбенім, тері – заступник, теріннім. Кесо – це вічлива форма називного відмінку, що виражає повагу. Вона широко використовується в інтернеті при відправленні повідомлень по електронній пошті. Корейська традиційна їжа. Одним з найвідоміших аспектів корейської культури є їжа. Відома на весь світ своєю різноманітністю та насиченістю смаків, використання багатьох прянощів та інгредієнтів, вона також має лікувальний ефект, що роблять її неповторною. Серед традиційних страв можна виділити такі, як кімчі. Жоден список традиційних корейських страв не буде повним без згадки про кімчі. Хоча це не самостійна страва. Його подають до кожного прийому їжі протягом дня і кожного типу страви. Це чудовий гарнір для перекуса, чудово поєднується з тушкованим м'ясом, гарно підходить до шашлику чи вареного м'яса і навіть до тако. Корейці також вірять, що він має дивовижні переваги для здоров'я, зокрема знижує рівень холестерину та уповільнює рак шлунку. Традиційне корейське рисове вино виготовлене шляхом бродіння перепаленого рису, ячменю або пшениці, змішаного з нуриком, традиційною корейською закваскою для бродіння. Пібімпап буквально означає змішаний рис. Це суміш овочів, рису, пасти з чилі та смаженим яйцем. Візьміть всі інгредієнти і розімніть їх, на наостанок додайте пасту кочуджан. Пібімпап подають холодним, у металевій мисці або розігрітому мисці з гарячого каменю. Пулькогі – одна з найстаріших традиційних корейських страв, яку можна знайти. Дослівно перекладається як вогняне пулькогі – м'ясо. Ця страва дуже адаптована, і пулькогі можна знайти в багатьох різних стравах. Однак зазвичай воно готується з нарізаною яловичиною, яку маринують, а потім готують на грилі, щоб надати їй чудового димного насиченого м'ясного смаку. Це можуть бути і інші види м'яса, в тому числі свинина. Корейці люблять загортати пулькогі в зеленому листю салату, і цей спосіб перейшов навіть до іноземців. Ненмьон. Ненмьон – це проста страва з холодної гречаної локшини. Є два основних різновиди – муль-ненмьон – холодна локшина з крижаною водою, і пібім-ненмьон – гостра холодна локшина. Обидва ідеально підходять для літа. Кімпап надзвичайно універсальний, його можна придбати як закуску в магазині або як основну частину їжі в традиційному корейському ресторані. Це проста страва насправді є однією з найпопулярніших традиційних корейських страв. Кімчі-чіге – це чудова суміш капусти кімчі, тофу, скляної локшини, свинини або тунця та овочів, які подається з порцією рису. Відвідуючи Корею, взимку кімчі-чіге – ідеальний спосіб відновитися після холодної зимової погоди. Токпоккі – це суміш приготованих на пару рисових коржів ток або рибних котлет оттен і зеленої цибулі в солодкому та гострому соусі з великою кількістю пасти чилі. Це одна з традиційних корейських страв, яку не варто пропускати, якщо ви відвідуєте традиційні заклади чи забігаловки Кореї. Це звичайні пряні рисові коржі з класичних корейських інгредієнтів, які найкраще їсти свіжими на ринку, ідеально підходить як закуска чи основна їжа. Халлю – корейська хвиля. Економічні та аналітичні видання розглядають феномен халлю значно ширше, ніж кей-поп та драми. Корейська хвиля в їхніх матеріалах – величезна індустрія, які приносять країні вранішньої свіжості мільярди прибутку.
Цим терміном вони окреслюють вибуховий ріст глобальної популярності культурної економіки Південної Кореї, яка експортує поп-культуру, розваги, музику, телевізійні драми, фільми, онлайн-ігри, моду на одяг і їжу, а заразом підтягує суміші галузів – туризм, медицину, легку промисловість, індустрію краси та відіграє немалу роль в контрольованому формуванні позитивного іміджу країни в світі. Халю спочатку поширився в Китаї та Японії, а вже пізніше у всій Південно-Східній Азії та низці інших країн, де продовжує мати сильний вплив. У двохтисячному році було частково знята п'ятдесятирічна заборона на обмін популярною культурою між Кореєю та Японією, що породило всплеск цікавості до корейської масової культури серед японців, а влада Південної Кореї почала направляти промоутери для просування та популяризації своїх телевізійних програм і культурного контенту в кількох країнах. Халю став справжнім благословенням для Кореї і її бізнесу, культурам та іміджу країни в цілому. Слово «халю» світ подарували китайські журналісти, вперше використовувавши його в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це збірний термін, який використовується для позначення феноменального росту популяризації корейської культури в цілому та її поп-культури зокрема. Передумови для появи халю включають п'ять основних факторів. Перший – це зняття заборони на закордонні поїздки для корейців. Мабуть, найважливішим фактором, який зрештою поклав шлях корейській хвилі, було рішення скасувати заборону на закордонні поїздки для корейців. Уряд скасував обмеження на виїзд громадян Кореї, а також ліміт витрат на використання кредитних карток під час закордонних подорожей. Все вищеназначене відбувалося в Кореї приблизно всередині дев'яностих років. Потужна основа, закладена молодими, енергійними і талановитими корейцями з одного боку, і дуже сприятливе культурне середовище, підкріплене високими стандартами, професіоналізмом і інвестиціями з іншого, дали чудову базу для експериментів з музикою, серіалами та фільмами. Режисери нової хвилі почали знімати фільми на раніше заборонені, замовчувані або суперечливі теми, які ставали популярними в усьому азіатському регіоні. Сімейні драми, які опиралися на вияв почуттів та культурний бекграунд, сподобалися величезній кількості глядачів і стали дуже популярними, посилаючись загальне захоплення корейською індустрією розваг. Багато молодих корейських виконавців адаптували американську реп-музику на корейський манер. Ці розважальні продукти масової поп-культури, музика, фільми, серіали започаткували феноменальне зростання халлю в регіоні і світі, поступово перетворюючись у те, що ми можемо бачити зараз.